Телефон. Микола Носов. Якось ми з Мишком були в іграшковій крамниці і побачили чудову іграшку – телефон. У великій дерев'яній коробці лежало два телефонні апарати, дві трубки, в які говорити і слухати, і ціла котушка дроту. Продавець пояснила нам, що коли один телефон поставити в одній квартирі, а другий у сусідів і з'єднати обидва апарати дротом, то можна перемовлятися. От би нам купити, ми якраз сусіди, сказав Мишко. Добряча штука. Це не якась проста іграшка, котру поламаєш і викинеш. Це корисна річ. Так, кажу я, дуже корисна штука. Захотів поговорити. Взяв трубку, поговорив. І ходити нікуди не треба. Зручність, захоплювався Мишко. Сидиш дома і розмовляєш. Чудово. Ми з Мишком надумалися складати гроші, щоб купити телефон. Два тижні підряд ми не їли морозива, не ходили в кіно, всі гроші відкладали. Нарешті наскладали скільки було потрібно і купили телефон. Примчали з крамниці додому з коробкою. Один телефон у мене поставили, другий у Мишка, і від мого телефону протягли дріт через квартирку вниз, прямо до Мишкового телефону. Ну, каже Мишко, спробуємо розмовляти. Біжи нагору і слухай. Я помчав до себе, взяв трубку і слухаю, а трубка вже кричить Мишковим голосом. Алло, алло! Я теж як закричу «Алло!». Чути що-небудь, кричить Мишко. Чути, а тобі чути? Чути, от здорово. Тобі добре чути? Добре, а тобі? І мені добре. Чути, як я сміюся? Ха-ха-ха. Чути. А тобі чути? Ха-ха-ха. Чути. Слухай, зараз я до тебе прийду. Мишко прибіг до мене, і ми стали обніматися з радості. Добре, що купили телефон, правда? Каже Мишко. Звичайно, кажу, добре. Слухай, зараз я піду назад і подзвоню тобі. Він побіг і подзвонив знову. Я взяв трубку. Алло, алло, чути? Чути? Добре, добре. І в мене добре. Давай розмовляти. Давай, кажу. А про що розмовляти? Ну про що? Про що-небудь. Добре, що ми купили телефон, правда? Правда. А от якби не купили, було б погано? Погано.
Ну що? Чому ж ти не розмовляєш? А ти чому не розмовляєш? Та я не знаю, про що розмовляти, каже Мишко. Це завжди так буває, коли треба розмовляти. То не знаєш, про що розмовляти. А коли не треба розмовляти, то розмовляєш і розмовляєш. Я кажу, давай ось що. Подумаємо, а коли передумаємо, тоді подзвонимо. Гаразд. Я повісив трубку і став думати. Раптом дзвінок. Я взяв трубку. Ну що, придумав? Питає Мишко. Ні, ще не придумав. Я теж іще не придумав. Навіщо ж ти дзвонив, коли не придумав? А я думав, що ти придумав. Я сам тоді подзвонив би. А я думав, що ти не здогадаєшся. Що ж я, по-твоєму, віслюк? Ні, який же ти віслюк? Ти зовсім не віслюк. Хіба я кажу, що ти віслюк? А що ти кажеш? Нічого, кажу, що ти не віслюк. Ну гаразд, годі тобі про віслюка говорити. Нумо краще уроки вчити. Нумо. Я повісив трубку і сів за уроки. Раптом Мишко знову дзвонить. Слухай, зараз я співатиму і гратиму на роялі. По телефону. Ну, співай, кажу. Почулося якесь сичання. Потім забенькала музика і раптом Мишко заспівав не своїм голосом. Куди, куди ви відлетіли, весни моєї красні дні. Що це, думаю, де він так співати навчився? Раптом Мишко сам з'являється. Рот аж до вух? Ти думав, що я співаю? Це патефон по телефону співає. Дай-но я послухаю. Я дав йому трубку. Він слухав, слухав, потім, як шпурне трубку, і бігцем униз. Я взяв трубку, а там пш, пш, напевно, платівка закінчилась. Я знову сів за уроки. Знову дзвінок. Я взяв трубку. Алло. А з трубки гав-гав-гав-гав. Ти чого, кажу, по-собачому гавкаєш? Це не я, це з тобою дружок розмовляє. Чуєш, як він кусає трубку зубами? Чую. Це я йому в писок тицяю трубкою. І він її зубами гризе. Ти б краще не псував трубки. Нічого, вона залізна. Ой, ой, іди відсюда. Іди геть, я тобі покажу, як кусатися. Ось тобі. Кусається, розумієш? Розумію, кажу. Знову сів за уроки. Через хвилину дзвінок. Я взяв трубку, а там щось дзижчить. Алло, кажу я.
Чим ти там дзижчиш? Мухою. Якою мухою? Ну просто мухою. Я її держу перед трубкою, а вона крильцями махає і дзижчить. Цілий вечір ми з Мишком дзвонили один одному і вигадували різні штуки, співали, кричали, гарчали, мукали, навіть пошепки розмовляли. Все було чути. Уроки я закінчив пізно і думаю, подзвоню ще раз Мишкові перед тим, як лягати спати. Подзвонив, а він не відповідає. Що ж це, думаю, невже телефон зіпсувався? Подзвонив ще раз, знову нема відповіді. Думаю, треба піти подивитися, в чому справа. Прибігаю до нього і бачу, він телефон поклав на стіл і ламає. Батарею з апарата витяг, дзвоника розібрав і вже трубку розвинчує. Стій, кажу, ти навіщо телефон ламаєш? Та я не ламаю, я тільки хочу подивитися, як його збудовано. Розберу, а потім складу назад. Та хіба ти складеш? Це тямити треба. Ну я й тямлю. Що тут ще не тямити? Він розвинтив трубку, вийняв з неї якісь залізячки і почав відколупувати круглу платівку, яка всередині була. Платівка випала, і з трубки посипався чорний порошок. Мишко злякався і почав збирати порошок назад у трубку. Ну от бачиш, кажу, що ти накоїв? Нічого, каже, я зараз складу все як було. І став складати. Морочився, морочився, гвинтики маленькі. Загвинтувати важко. Нарешті склав трубку. Тільки залізячка в нього одна залишилась і два гвинтики зайвих. А це звідки? Питаю я. Ох, я роззява, каже Мишко, забув, її треба було там усередині прикрутити. Доведеться знову розбирати трубку. Ну, кажу, я піду додому, а ти тільки буде готове, подзвони мені. Пішов я додому і чекаю. Чекав, чекав, так нічого й не дочекався, і спати ліг. Ранком телефон як задзеленчить, я зіскочив неодягнений, ухопив трубку і кричу: «Слухаю!» А з трубки у відповідь: «Ти чого шипиш?» Я не шиплю.
Кажу я. Кинь шипіти, говори по-людську, кричить Мишко. А я й говорю по-людську, навіть мені шипить. Ну годі тобі пустувати. Мишко замовк. Через хвилину приходить до мене. Ти чого шипів по телефону? Я не шипів, я ж чув. Та навіщо мені шипіти? Не знаю, каже, тільки у мене в трубці все шипіло й шипіло. Ось піди, коли не віриш, послухай. Я пішов до нього, подзвонив по телефону. Алло. Спочатку нічого не було чути, а потім потихесеньку так шипить. Я кажу, шипить, а у відповідь знову мені шипить. Тут я зрозумів, у чому справа, і побіг до Мишка. Це ти, кажу, телефон зіпсував. Чому? Ти розбирав його і от зіпсував у себе в трубці щось. Мабуть, я щось неправильно сказав, каже Мишко. Треба поправити. Як же тепер поправиш? А я подивлюся, як твій телефон зроблено, і свій зроблю точнісінько так. Не дам я свого телефону розбирати. Та ти не бійся, я обережно, треба ж полагодити. І почав лагодити. Коперсався, коперсався і полагодив так, що зовсім нічого не чути, навіть шипіння перестало бути. Ну що тепер робити, запитую я. Знаєш, каже Мишко, ходімо до крамниці, де купила, може там полагодять. Пішли ми до іграшкової крамниці, але там телефонів не лагодили і навіть не знали, де лагодять. Цілий день ми ходили засмучені. Раптом Мишко придумав. Диваки ми, ми ж можемо по телеграфу перемовлятися. Як по телеграфу? Дуже просто. Крапка тире, адже дзвоник діє. Короткий дзвінок крапка, а довгий тире. Вивчимо азбуку Морзе і будемо перемовлятися. Дістали ми азбуку Морзе і ну вчити. А крапка тире, Б тире три крапки, В крапка два тире. Вивчили всю азбуку і стали перемовлятися. Спочатку у нас виходило повільно, а потім ми навчилися, як справжні телеграфісти. Тринь, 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 і все зрозуміло. Це навіть цікавіше, ніж простий телефон. Тільки це тривало недовго. Якось дзвоню Мишкові вранці, а він не відповідає. Ну, думаю, спить ще. Подзвонив пізніше, знову не відповідає. Пішов до нього і стукаю в двері.
Мишко відчинив і каже: "Ти чого в двері тарабаниш, не бачиш, чи що?" І показує на дверях гудзика. Що це, питаю? Гудзик. Який? Електричний. У нас тепер електричний дзвінок є. Так що можеш дзвонити. Де ти взяв? Сам зробив. З чого? З телефону. Як з телефону? Дуже просто. Дзвоника з телефону видер, гудзика теж, і батарею з телефону вийняв, була іграшка, стара річ. Яке ж ти мав право телефона розбирати, кажу я. Яке право? Я свого телефона розібрав, твого ж не чіпав? Але ж наш телефон спільний. Коли б я знав, що ти поламаєш, то я не купував би його з тобою. Навіщо мені телефон, коли розмовляти ні з ким? А навіщо нам розмовляти? Адже недалеко живемо. Можна і так прийти поговорити. Я з тобою і розмовляти після цього не хочу. Розгнівався я на нього і три дні з ним не розмовляв. З нудьги я і свого телефона розібрав і зробив з нього електричний дзвоник. Тільки не так, як у Мишка, а все акуратно обладнав. Батарею поставив коло дверей на поличці, від неї до стіни дрота протягнув, до електричного дзвоника й гудзика, а гудзик до дверей гарненько гвинтиками пригвинтив, щоб він не теліпався на одному цвяхові, як у Мишка. Навіть тато і мама похвалили мене за те, що я зробив таку корисну річ у домівці. Я пішов до Мишка, щоб розповісти йому, що в мене тепер також електричний дзвоник є. Підходжу до дверей, дзвоню. Натискував гудзика, натискував, ніхто не відчиняє. Може, дзвоник зіпсувався, думаю. Почав у двері стукати. Мишко відчинив. Я запитую, що дзвоник не діє? Не діє. Чому? Та я батарею розібрав. Навіщо? Ну, я хотів подивитися, з чого батарею зроблено. Як же, кажу, ти тепер будеш без телефону і без дзвоника? Нічого, зітхнув він, якось буду. Пішов я додому, а сам думаю, чому Мишко такий незугарний? Навіщо він усе ламає? Мені навіть шкода його стало. Увечері ліг я спати і довго не міг заснути. Все пригадував, як у нас був телефон і як з нього вийшов електричний дзвоник. Потім я почав думати про електрику, як вона утворюється в батареї і з чого.
Всі давно вже спали, а я все думав про це і ніяк не міг заснути. Тоді я підвівся, засвітив лампу, зняв з полиці батарею і розламав її. В батареї виявилась якась рідина, а в ній мокра чорна паличка, загорнута в ганчірочку. Я зрозумів, що електрика утворюється з цієї рідини. Потім ліг у постіль і швидко заснув.